Отож, робимо з вами прогнозування для України, розклад на щодень на період з 30 жовтня 2023 року до 1, 2, 3, 4, 5, до 5 листопада 2023 року. Також нагадую, що кожної суботи я роблю прогнозування по регіонах і гарячих точках України, також на тиждень вперед, тому слідкуйте, будь ласка. Всі ефіри зберігаються у мене на YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити ті ефіри, які я і відео, і які завантажую, і ефіри, які я кожного вечора виходжу. І приєднуйтесь до молитви щовечірньої. Чим більше нас, тим швидше наша перемога. Отже, яким буде тиждень, загальна характеристика Таро Ошо? Знаєте, так і хочеться сказати, так як мені ця фраза сьогодні весь день крутиться в голові, що може таки на той Хелловін та вся нечисть основна і сконає, і згине, і здохне, вже скажу так, щоб YouTube десь мене не заблокував, да? Та вся нечисть, хай би вже її трафило раз і назавжди, і на віки віків. Амінь. Бо карта в нас є святкування. Ну, взагалі, прогноз, який я робив на листопад для України, він доволі обнадійливий. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. Тому я вже чекаю коридору затемнень завершення, того теж клятого коридору затемнень. Я вже чекаю, щоб вже відбувся по факту, пройшов той Хелловін, те свято нечистого. Бо, ну, що я так кажу, бо нечисть особливо активна в це свято, так? Але, з іншої сторони, і в нас є в цей день можливість запечатати побільше нечисті, чим, власне, і будемо займатися. І от святкування – це якби карта, коли є що святкувати і коли є від чого радіти. Хочеться в це вірити. Над цим і працюємо. Карта закоханих, аркан вибору. Тобто Україна теж буде перед важливим вибором. Для мене це як вибір пов'язаний із стратегіями. Так, принц жезлів – це як далі діяти, як далі рухатись. І стратегії будуть прийняті правильно, вже судячи з того, як я розумію, як випадали карти протягом листопада для України. І карта сім'ї, десятка кубків. Така хороша, сильна, тепла карта.
Ця карта мені говорить, що знову ж таки по енергії є можливості для повернення наших воїнів полонених додому. Чомусь мені так ця карта. Чомусь мені так ця карта відгукується. Також мені ця карта відгукується про так само якусь, отак як тут було перемога, так само і тут про, от кажу, перемога. Святкування, обмовка, да, перемога. Так само і тут карта десятка кубків, це таке, знаєте, якби карта і благополуччя, і радості, і духовної, і сімейної, і матеріальної. Ну такі хороші якби карти. Повернення додому. Дай Боже, і наших воїнів, і наших полонених, і наших територій. Яким буде в плані енергетичному понеділок, 30 число? Карта об'єднання, об'єднання світу для допомоги Україні. Чергові важливі заяви теж можуть бути. Тут у нас йде карта Монах-відлюдник. Карта необхідності вкотре в духовному рості, розвитку та піднятті наших вібрацій, щоб нечисть не могла нам заподіяти шкоди. І карта результату врожаю. Тут намальована вона така сімірка пентаклів, і ні в якому разі не зупиняємось на досягнутому. Більш енергія гостріша мені йде все-таки період, я вам пояснював. 31, перше число. Зараз подивимося, що покаже розклад, бо я про це робив окремо ще прогноз про Хелловін. Хто не бачив, подивіться. Також і в мене на YouTube каналі. 31. От. Разом і батька легше бити. Об'єднуємось, щоб нечисть ту активно запечатувати. Карта балансу і справедливості. І по справедливості хай буде винних покарано. Я кажу, може дійсності, дай Бог, вся та нечисть сконає вже остаточно, хоч та сама головна, з тою дрібнішою, то ми справимося тим більше. Та ми і з тою справимося. Але і трійка мечів, карта сліз, карта печалі, карта жертв. Тому наголошую, що все-таки і тут є негативна карта. Тому 31 числа і в ніч 31 числа, і в ніч з 31 на 1 число я закликаю вас бути максимально обережними і уважними до того, що буде відбуватися.
Це можуть бути якісь і терори, і якісь терористичні, знову ж таки, спроби завдати удару, завдати жертв. Не подобається мені ця карта, вона дуже намальована, так негарно намальована. Хай це краще будуть удари по тій нечисті, щоб вона таки сконала. Перше число. Тут така більш позитивна карта, бо вона говорить про якийсь, знаєте, як початок нового етапу, втихомирення, розквіт. Що це мається на увазі? Дуже, звичайно, хочеться вірити в те, що, знаєте, раз так і все затихне, але це не про то, на жаль. Це про те, що зміна енергії, яка відбувається вже буквально з першого числа, вона дає нам можливість привести якби і далі Україну ще більше, ще активніше до, власне, перемоги і втихомирення ситуації. А загрози і обстріли, і це все, воно все рівно енергія йде дуже висока. Завершення. Дай Бог завершення війни в Україні. З перемогою України. Отак і хочеться сказати. Але четвірка жезлів – це теж у нас карта, ну, якби результату, врожаю, благополуччя, достатку, задоволення і дійсності як завершення успішне якогось такого важливого етапу для України. А я ще раз кажу, чим швидше мене оці всі нечисті оті дати і оце все, і воно позапечатується, нечисть тоді стане по енергії слабша, і витовкати, вибивати її стане легше. Тому я вже дуже в очікуванні завершення цих всіх періодів і дат. І по цих картах перше число. Карта як, так і хочеться теж сказати, позитивних новин та інформації. Але тут ще і так мені йде підказка, що і першого числа будьте обережні, уважні, це карта загроза для дітей. Щоб те гадство де знов не наробило біди і знов, щоб не постраждали невинні люди та діти. Друге число, це в нас четвер. Виходимо з аутсайдерів. Помічник згоден. Так. Карта така, добродетель тут написано. Карта трійка жезлів. Відкриття нових перспектив, горизонтів, прихід допомоги здалеку. І дев'ятка пентаклів, карта прибутку. Ну, вже щось таке більш оптимістичне, по крайній мірі, і вихід з аутсайдерів.
Найбільш все рівно зараз по енергії гаряча точка залишається напрямок, про який я теж говорив неодноразово в прогнозах. Це Авдіївський. І загроза, на жаль, захоплення цього напрямку ще поки далі залишається високою. Але як би там не було, нечисть вигнана з України буде при будь-яких розкладах, ситуаціях і умовах. П'ятниця, 3 число. Все спочатку. Так щось мені хочеться сказати на цю карту. Карта як все з чистого листа. Але це карта і віри, це п'ятий аркан, Верховний Жрець. По вірі кожному і прийде карта доблесті. Новий рівень в боротьбі проти ворога. Щось таке потужне має прийти. О, і <laughs> карта прибутку випала. Щось таке потужне має прямо прийти. Щось в листопад, ну такий поки що дуже обнадійливий. Тьфу-тьфу-тьфу, аби не зурочити, постукайте по дереву. Але прям дуже такий, якийсь зразу з першого числа і зразу йде активно плюсова карта. Дай Бог, щоб ця активно плюсова карта максимально реалізовувалася. Господи, поможи. І тут карта, бачите, такий паж жезлів. Так само, як зародження нового напрямку, ініціативи, руху наших воїнів, звільнення, нові напрямки, які відкриваються, де ворог не чекає. Ой, хочеться вже звільнення, щоб активне відбулося хоча б до кордонів зараз 20, так як було до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого 2022 року. Тобто це звільнення повністю Херсонської області, лівобережжя, повністю звільнення Запорізької області, там що частинки є якісь цієї Харківської теж, ті ще окуповані, щоб це все звільнення було. Звільнення Запорізької атомної, нарешті, станції, щоб відбулося. Але і так само темнота, яка може бути в цей день активна. Тому будьте обережні і теж попередження про невинних людей, про дітей, загрози йдуть. Йдуть. Субота, 4 число. Карта джерело, сонце, енергія і теж подальший наш рух вперед, як заряд новий йде. Нова енергія, оновлення, принцеса дисків, прибутки, покровительство і допомога. Ну і кажу, як по звільнення території, повернення і аркан маг. Повернення, рух вперед, цілеспрямованість. Чаклуємо над тим, щоб була наша перемога далі. Кожного дня це роблю. І разом з вами в тому числі. І неділя.
Аркан вибору. Аркан теж закохані. Що буде вибір далі? Правильних стратегій. Сила, щоб перемогти ворога. І обнулення, перезагрузка. Чи це ще теж? Ну і карта імператора, бачите? Десь чиїсь голови летять з коронами якихось правителів. Натомість приходить новий лад, новий порядок. В Україні чистки продовжаться далі. І гадство серед тих російських, всяких різних там теж буде далі винищуватись тих всяких їхніх керівників, правителів, тому подібне. Ось такі маємо розклади, ось такі маємо попередження. Тому працюємо і далі, молимось, просимо за перемогу України і разом до перемоги йдемо. Хай буде так, випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові. Цим і всяку ми нечисть, власне, долаємо і перемагаємо разом до перемоги.